В дитинстві, особливо хлопцям, цікаво було пограти в комп'ютерні ігри, де ви можете і покерувати якимсь транспортним засобом, ну, наприклад, автомобілем або мотоциклом, і ще щоб цей транспортний засіб був озброєний вогнепальною зброєю. Ну, наприклад, мотоцикл озброєний двома кулеметами або спареним кулеметом. Це стало можливо у 1985 році, коли на консоль NES і Famicom, ну, по-нашому Dendy Lifa Сюбор, вийшла гра Mach Rider. Це дуже рання гра для цієї консолі, і гра, де ви керуєте саме мотоциклом, і ваше завдання проїхати на цьому мотоциклу траси за відведений час. Ваш мотоцикл озброєний саме спареним там кулеметом, і ви можете розстрілювати супротивників, по-перше, там або автомобілі супротивників, або перегороди різні на трасі, ну там камінці, діжки і таке інше з цього мотоцикла. Ваше завдання проїхати за деякий час, і взагалі гра має декілька режимів. Ви можете проїздити один, і вам треба буде просто за час проїхати не, ну, якусь відстань, намагаючись не врізатись, поменше врізатися і все-таки встигнути. Або грати вже повний режим, де проти вас будуть протидіяти автомобілі. Якщо ви будете їхати дуже повільно, то вас може збити автомобіль позаду. Якщо ви будете їхати дуже швидко, то на якомусь повороті ви можете вилітити і врізатися в ту ж діжку на обочинах дороги або в якусь незрозумілу камінці, які розкидані чомусь на дорозі. Також в грі, хоча і можна розстрілювати ці всі речі, є ще різні лужі, які просто калюжі, які просто рандомно розкидані по трасі. Якщо ви наїжджаєте на цю калюжу, ваш мотоцикл несе також в бік і він може вилітити з дороги. Якщо ваш мотоцикл вилітає з дороги, ви різко втрачаєте швидкість. Швидкість можна набирати. Цікаво те, що тут не автоматична, а ручна коробка передач. І ви бачите по грі, коли ваш мотоцикл вже починає, знаєте, двигун, як то кажуть, сильно гарчати, треба міняти швидкість. Швидкість міняється депадом, коли ви натискаєте кнопку вгору. Якщо ви збрасуєте гальма, то і потихеньку швидкість також збрасується. І тому треба обов'язково слідкувати, коли ви знову починаєте свій хід, щоб знову переключити швидкість на більш швидку, бо інакше, як я вже і казав, автомобілі, які їдуть не тільки поперед вас і за вами, можуть вас знищити. В принципі, не обов'язково обганяти всі автомобілі. Головне приїхати вчасно, поки у вас не закінчиться енергія або час, ну, зважаючи, в який режим ви граєте. Але набиті настріляні автомобілі додадуть вам між рівнями додаткові очки. А саме за заработані очки в ті часи і грали в ігри. На цьому все. Всім пока.